Вітаю глядачів каналу Телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Євгенія Павлова. Дивіться сьогодні у випуску. З початку осені у Шостці посиляться заходи з безпеки. Міські навчальні заклади вже готуються до встановлення тривожних кнопок. Одне з головних питань апаратної наради при міському голові. На патріотичному мітингу шосткинці обговорювали ситуацію на сході України, критикували Путіна та читали вірші Шевченка. Наш земляк Богдан Небелиця розповів, як він, будучи курсантом Севастопольської академії імені Павла Нахімова, заспівав гімн України при піднятті російського прапору. За ініціативи голови облдержадміністрації Володимира Шульги виділено земельну ділянку для створення на базі управління Ес Бе У в Сумській області Центру з підготовки та тренувань підрозділів, що залучаються до боротьби з тероризмом. Планується, що на навчальному полігоні бійці спецпідрозділів будуть удосконалювати навички щодо проведення антитерористичних операцій, звільнення заручників в різних умовах оперативної обстановки, відпрацьовувати спільні дії. Реалії сьогодення вимагають підвищення професійного рівня військовослужбовців, тож центром систематично будуть проводитись командно-штабні і тактико-спеціальні навчання та тренування з протидії можливим терористичним проявам на життєво важливих об'єктах. З нового навчального року в освітніх закладах планують встановити тривожні кнопки, а у місті посилити відеоспостереження. Відтепер особи, яким виповнилось сорок п'ять років, за сприянням центру зайнятості можуть отримати другу освіту. За десять останніх днів шосткинські волонтерські організації здійснили три відправки гуманітарної допомоги в зону АТО. Микола Нога закликав посадовців робити все для забезпечення миру та спокою у Шостці. Ці та інші питання розглядались під час щопонеділкової апаратної наради при міському голові. Докладніше у наступному сюжеті. З першого вересня в усіх навчальних закладах організовано розпочався навчальний рік, який вже встиг відзначитись перемогами. На всеукраїнському фестивалі педагогічних інновацій клуб «Патріот» став одним з чотирьох переможців представників Сумської області в напрямку патріотичне виховання молоді, доповіла Наталія Сергейко, начальник управління освіти. Також з нового навчального року учні, батьки яких нині перебувають у зоні АТО, будуть мати можливість безкоштовно харчуватись у шкільних їдальнях. У зв'язку з нестабільною політичною ситуацією в навчальних закладах проводиться забезпечення оптимальних умов для збереження життя та здоров'я дітей, повідомила Наталія Олександрівна.
З цією метою планується найближчим часом встановити тривожні кнопки в усіх дошкільних і загальноосвітніх навчальних закладах
Через велике бажання містян віднайти роботу, вакансії, заявлені на минулому тижні центром зайнятості, а їх було дев'яносто шість, майже укомплектовані, зазначила Людмила Кошик, начальник Шосткинського міськрайонного центру зайнятості населення. Також у вересні та жовтні продовжуватимуться громадські роботи. Очільниця доповіла про зміни у законодавстві, які стосуються людей, яким виповнилось сорок п'ять і більше років, та котрі мають п'ятнадцять років страхового стажу. Такі особи за бажанням можуть отримати другу вищу освіту та перекваліфікуватись.
Зміни е, стосуються тих людей, які працюють і е, не працюють, але не перебувають на обліку в центрі зайнятості. Тобто безробітних ми будемо навчати згідно своїх програм і платити кошти із фонду, а е, ці кошти, які називаються ваучером, будуть видаватися для людей, які працюють на підприємствах або не працюють взагалі, але хочуть змінити професію.
Головним напрямком діяльності управління з надзвичайних ситуацій Шосткинської міської ради є робота з військовими, що знаходяться на сході країни, та їх сім'ями. Ольга Ткаченко, начальник управління з надзвичайних ситуацій, наголосила, що завдяки шосткинським волонтерським організаціям та всім небайдужим містянам продовжують здійснюватись відправки волонтерської допомоги нашим бійцям до зони АТО.
Благодаря предприятиям, предпринимателям, жителям города, работникам бюджетной сферы только вот за последнее время, за десять дней, э, было сделано три отправки помощи. Э, Это и продукты питания, это предметы личной гигиены, это вода, э, которая там на вес золота, и очень много э, других э, нужных и полезных вещей.
Підтримка миру та спокою Шостці є на даний час одним з пріоритетних питань, підкреслив Микола Нога, шосткинський міський голова. Він прокоментував страшну криваву трагедію, що сталася минулого тижня в Луганській області поблизу міста Старобільськ. Саме там знаходилась частина бійців з нашого міста, яким дивом вдалося врятуватись. Нагадаємо, що третього вересня базовий табір двадцять сьомого Сумського реактивного артилерійського полку був обстріляний з території Російської Федерації з реактивної системи залпового вогню «Смерч».
Так склалося, що наші хлопці якраз розбомбили ту територію, де наших вісімнадцять хлопців було. Але Бог милував, той в одному місці був, ті в Шостки були. І ті, які там залишилися, наші всі живі на даний час. Хоча на тій території, де вони були, там сплошної, сплошної котловани нічого не залишилось. Ні палаток, ні техніки. Невідомо, скільки погибло. Називається цифра вісімнадцять чоловік. Звідкіля вони, хто вони. Тому що там складно Ідентифікувати цих людей.
Під час апаратної наради було розглянуто низку інших важливих питань стосовно життєдіяльності нашого міста та його мешканців. У Шостці пройшов патріотичний мітинг. Громадські організації міста влаштували інформаційну акцію, під час якої представники неполітичних спільнот, а також усі бажаючі могли висловити думки щодо актуальних нині питань. На мітингу обговорювали ситуацію на сході України, критикували Путіна, читали патріотичні вірші Шевченка. Які проблеми в країні шосткинці вважають найгострішими, дізнавалась Світлана Євменова.
Недільного ранку на площі перед будівлею податкової інспекції були присутні представники Міжнародного товариства прав людини, вільної профспілки заводу «Бель-Шостка» та молоді «Епіцентр». Головна мета акції, як зазначив один з організаторів Михайло Скорик, голова Сумського обласного відділення Міжнародного товариства прав людини, пробудити в місцевих жителях бажання активно приймати участь у обговоренні проблем країни.
Мета цього мітингу – привернути увагу шосткинської спільноти до тих подій, які сьогодні відбуваються. Просто з людьми поспілкуватися на цю тему і роз'яснити людям деякі позиції, бо серед шосткинців багато є таких, які просто не розуміють. Навіть є такі, які кажуть, що ніяка тут військ російських немає.
Серед виступаючих був і Віталій Ляшок, лідер правого сектору у Шостці. Нещодавно Віталій Олегович повернувся із зони АТО, а тому найважливішим питанням на даний час він вважає оприлюднення правдивої інформації щодо бойових дій на сході країни. Адже багато українців і досі не вірять, що на Донбасі наші військові воюють з російськими окупантами.
Більш правильно зараз казати про те, наводити приклади того, ну, того, що відбувається саме в зоні бойових дій. Ну, я ж кажу, що АТО вже це ну, назвати важко, коли урагани, гради, тобто такі ракетні установки ну, в, ну, в супермаркетах не продаються точно. Я, я був там, не бачив. От, скажімо, то я вважаю, що краще про це вести мову, людям показувати, хто агресор, блін, і що це ну, може, скажімо так, коштувати е, українцям, які живуть на цих територіях, так, якщо ця агресія дойде і до них.
Мешканці міста також підкреслили важливість правдивого висвітлення інформації та можливості вільно висловлювати власні думки.
У меня есть в Москве знакомые, там совсем искажено, там они вообще за Путина горой, там все наше Медери, наше все нашим же собой, а он ни при чем. Вот так думают все. Я думаю, что акции нужны, чтобы более-менее осветить и чтобы знали люди правду.
Треба, щоб був такий патріотичний, незалежний сайт. І одна партія його не, не потягне. Треба, щоб ось всі партії об'єднались.
Багато людей критикували Путіна. Тут же стояло його чучело, в бік якого були направлені образливі слова, а інколи й дії.
Моя думка та, щоб Україна була насправді вільна. Щоб була Україна справжня, а не е, той, чесно, Путін, який знищує Україну і приводить сюди якісь російські війська, які Просто вбивають ні за що українців.
Единая Украина должна быть. И украинцы должны быть в Украине. Кто кому не нравится, кому нравится Россия, за сумку и в Россию.
Путин пусть уходит с нашей страны. Нечего ему здесь делать, ничего он не получит.
Не менш гострим питанням для обговорення стали майбутні вибори, а саме можливість без зміни в законодавстві не допустити до парламенту ті політичні сили, які стали винуватцями смертей на Майдані, а зараз на сході країни.
Я прийшов сюди тільки з одною метою – висказати своє незадоволення тим, що до Верховної Ради йдуть ті негідники, які зробили закони шістнадцятого січня. На їхньому місці треба каятися, доживати життя в монастирі, а краще у в'язниці на довічному. І просить Бога, щоб він простив, щоб хоча б врятувати свою душу. Не мандат, не багатство, не гроші, а душу, щоб не погубити.
Мітинг зібрав не дуже багато шостинців. Проте Михайло Миколайович зазначив, що головна мета акції не масовість, а інформативність. За його словами, такі мітинги організатори хочуть проводити щотижня по неділях, при умові, що шостинці виявлять бажання висловлювати свої думки.
Своїх героїв знають. Відеоролик, у якому курсанти Севастопольської академії військово-морських сил імені Павла Нахімова заспівали український гімн під час підняття прапора Російської Федерації, бачила чи не вся країна. На такий патріотичний бунт спромоглися запоріжчанин Василь Гагаренко та уродженець Шосткинщини Богдан Небелиця. Про подробиці болючого переходу українського військового закладу під юрисдикцію Росії наш земляк розповів Олені Микитенко.
Цей відеоролик, який побачила вся Україна, свого часу набув гучного розголосу. У день підняття російського прапора в Севастопольській академії військово-морських сил імені Павла Нахімова небайдужі курсанти виявили патріотизм, заспівавши державний гімн України. Третьокурсник Богдан Небилиця, уродженець Шосткинщини, син Глазівського сільського голови, був серед них. Більше того, він є одним із організаторів своєрідного протесту. Курсант став очевидцем анексії Криму.
За одну ночь в Севастополь высадилось около двадцати пяти тысяч российских десантников. За одну ночь в бухту Казачью, вот мы просто стояли, вот, и мы видели эти корабли. Нас заблокировало четыре вроде бы или пять кораблей, нашу именно бухту. Потом начали летать вертолеты.
Окупація ж військової академії новою владою також відбувалася дивним шляхом, розповідає Богдан.
девятнадцатого нас уже взяли. Взяли то, потому что там замначальника академии сам с Винницы. Начальник академии уехал на обед, тот уже открывает ворота, все, заходите.
Продался, да?
Да, продался, открывает он двери.
Пускают россиян, идут люди, вот эта толпа, все, захват, все там в клубе собирается, там командующие российские приезжают, уже зеленые человечки в оружейную комнату, там начинаются какие-то непонятки, там кого-то что-то бьют.
Хлопці, які після референдуму не хотіли бути присутніми на піднятті російського прапора, не вийшли на урочисту церемонію.
Нам сказали: так, ребята, кто типа хочет командир роты, уходите, типа, кто не будет присутствовать там, типа, ну, нам сказали.
При, при замене флага, да?
Да-да-да-да, там стояли, вот там, может, видели вы видео, там стояли ребята, которые остаются в, ну, в России.
Мгм.
Флаг спустили, <laughs> и они развернулись и ушли, сказали: не, я не могу, все, я передумал, я не буду в России, я еду на Украину.
Передумали.
Небайдужі нахімовці планували завадити підняттю ворожого стягу.
Видим, собирается митинг, собираются люди, тут аж все, ну, все начинают там собираться. И потом уже мы что-то вот сидели, я сидел и Вася. Вася говорит, Бодя говорит, давай, говорит, пойдем что-то, говорит, сделаем. Я говорю, что мы можем сделать? А нас предупредили, если мы снимем, э, не дадим сорвать этот флаг, э, чтоб подняли, э, статья, дадут семь лет.
Мгм.
А мы хотели отрезать те самые карабины с флага. Что флаг не подняли, и все. Сидим все в курилке, наблюдаем за этим, сидим все плачем.
Друга витівка курсантів стала подвигом.
Сидим, сидим, сидим. Вася говорит, э, сам Запорожье. И я говорю, Вася, говорю, давай что сделаем? Вася, пошлите гимн споем. И мы срываемся с Васей, ну, спускаемся. Леха, куда вы? Мы, Леха, пошли за нами, бери пацанов.
Мгм.
Мы спускаемся, как раз вот э, поднимают российский, ну, флаг. И мы в этот момент начинаем петь украинский гимн. В тот момент начинает идти гимн, сразу же, ой, гимн, оркестр.
Мгм.
Оркестр начинает нас глушить.
Виконувати накази вже новоспечених російських керівників патріоти відмовлялися. Начальник академії Петро Гончаренко, який потім виїхав з хлопцями з Криму, взяв курсантів під свою опіку.
Хто їде на Україну, ми шикувалися окремо, тобто від всіх.
Мгм.
Всі росіяни, хто на Росію, за Росію, ті йшли на пари, як положено, ми вже нікуди ніхто не йшов, ми збирали всі документи.
Розподіл студентів відбувався досить швидко. Виявилося, не всі львів'яни залишились патріотами України, говорить Богдан.
Перед вибором завтра утром на Україну направо, на Росію наліво. Бачимо, туди йде, ну. Мы, ты ничего не перепутав, Серега, він не може, ну, по-русски даже разговаривать не мог. Его снимали с ка пэ пэ, мы сколько, мы были, получается, три недели мы были в этот период, пока нас выводили с, ну, украинские войска выводили с Крыма. Три недели. Он стоял на ка пэ пэ, его снимали за то, что начальник академии русскому говорил «доброго ранку». Ну, <laughs> То есть за это даже снимали. Мы говорили: "Серега, подумай, что ты делаешь. Де більш заплатять, там я і буду. Що ви хочете?"
шостого квітня виїхати в Україну зібралось сто три курсанти, тридцять офіцерів та майже всі викладачі. Ризикуючи на той момент життям, хлопці вивісили з машин по кілька синьо-жовтих прапорів.
Я сколько? Шесть часов мы стояли, нас проверяли. Наши Беркута причем.
Наш земляк розповів про неочікувану зустріч в Одесі, куди колишніх нахімовців перевели на навчання.
Одесса, мы вообще были в шоке, когда ночью мы едем, стоят машины, стоит толпа народа. Ну, столько народа мы вообще никогда не бачили. Мы приезжаем в Одессу, мы приехали в час ночи, стоит вся академия, жде нас. Потом людей столько, вообще народу, просто гражданских, вот, ну, це вообще капец. Мы такого не ожидали.
Курсантів, які заспівали гімн, відзначили трудовою медаллю.
З Генерального штабу полковник приїжджав, і він вручав е, медалі, хто співав гімн. Там двадцать один человек. Обидно было то, что у нас один человек составлял, и то есть он стоял на заднем плане, он всех не видел, кто. И он двоих написал, которые там не участвовали, а одного, который участвовал, он не записал.
Сьогодні ж про глазівського героя нарешті дізналися й шосткинці. Віктор Долиняк, голова Шосткинської райдержадміністрації, на початку засідання колегії нагородив Богдана Небилицю подякою за вірність рідній землі і військовій присязі. Курсанта нахімовця земляки вітали оплесками стоячи.
дев'ятого вересня вшановується пам'ять преподобного Пимена Великого. Цього дня нашу пращуру погоду осені й зими визначали за горобиною, яка є цінною харчовою і лікарською рослиною. Тож добрий врожай цієї ягоди віщує дощову осінь та морозну зиму. А яка погода буде завтра, дізнаємось із синоптичного прогнозу. Ранок у Шостці очікується ясний, проте вдень та ввечері небо сховається за хмарами. Опадів не очікується, температура повітря вдень плюс двадцять чотири, вночі плюс тринадцять градусів. Вітер східний до трьох метрів на секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого кінця. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. До наступних ефірів. Бувайте!